Доброго дня! Це знову передача «Будні О С Б Б». У нас новий гість студії – це Киричук Оксана Васильівна, О С Б Б «Відродження» Соломії Крушельницької, тридцять два. Ще раз нагадую, що нас завжди можна переглянути на інтернет-сайтах телеканалів. І так, з чого все починалось, стандартне питання.
Починалося, як завжди, з проблем з будинку, який був занедбаний і нікому не потрібний. Ще в дві тисячі, в далекому дві тисячі сьомому році.
Тобто вам уже сім років.
Вже сім років буде першого червня.
Ну, а як? Ви з самого початку, з першого дня?
Так, я очолила об'єднання, взяла на себе у юному віці, так, очолила.
В вашому юному віці? Тобто є показник, де ламаються стереотипи, що не тільки це мусять бути старші люди, старшого покоління, а деколи і молоді буває цікаво, такий колхоз, як я кажу, на себе взвалить.
Ну, коли я починала, це для мене був не колгосп, а в першу чергу вирішення проблеми, тому що в будинку не було вікон, не було, ліфт не працював, двері практично не замикалися, тому що ну, це треба було просто бачити. От, гарячої води не було. Ну, тобто будинок був в дуже жахливому стані, а напевно, що найбільш мене спонукало створити об'єднання, це все-таки те, що ну, запах аромат каналізації був в мене в квартирі на шостому поверсі.
Тобто де шостий поверх, а де...
А де підвал?
То я уявляю, що у вас було в підвалі.
Ну, можна було човном плавати.
Ну, то до цього ми дійдемо. Але враховуючи підвал і все, давайте ми почнемо, мабуть, з даху. І так, шановні глядачі, ми поглянемо зараз сюжет по даху і побалакаємо пару хвилин про дах.
Коли в нас при першому буревії зірвало над машинним відділенням повністю е, покриття, і я звернулася в обласне управління, сказала, а гарантії немає.
Тобто взагалі немає гарантії?
Взагалі немає. Ну, гарантія закінчилася, чи її не було, ніхто ні про яку гарантію не говорив. От. Але, ну, е...
Тобто, якщо працює приватник, то йому вимагають згідно Д Б Н на десять років гарантії.
а, так, виходить.
А якщо працює і освоює, так сказати, в лапках, як я люблю казати, держава, то за державою стоять ті люди, які просто ці гроші розмазують і на цьому все закінчується.
Ну, ну, виходить так. Але, ну, тоді нам зробили.
А ми всі сплачуємо всі податки, податки їх все мало, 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 а в когось стає на державній роботі, на посаді будиночок в районі Басовкута.
Мало, а... Так, а в нас в будинку не можемо до кінця добити шва, скажімо так. Не можемо добити шва з цими дахами. І також, ну, було багато недороблено на даху. А вже коли ми беремо участь у самі голови О С Б Б вибирають собі фірму підрядчика, тоді вже ми можемо контролювати, дивитися, на щось впливати.
Субпідрядник. То ви контролюєте вже. Тим більше, що він же ж приватний.
Да, на щось можемо впливати. А в даному випадку по державній програмі, на жаль,
Тобто потрібно зараз оцінювати одне, що державна програма хай краще віддають гроші головам О С Б Б, а голови О С Б Б самі розрядяться разом з громадою на свій розсуд, що їм важливіше, а не за них приймають рішення і за них це все роблять.
Так, так, так. Ну, те, що за них приймають рішення, це, можна сказати, навіть не страшно, аби ми могли його контролювати, аби ми могли впливати на щось.
Аби вас хоча б залучали до...
Залучали, да, щоб ми могли впливати. Наприклад, нам так само по державній програмі ставили ліфти, і я пам'ятаю, скільки листів написала капітальний ремонт ліфта в другому під'їзді, тому що він був в гіршому стані, і він був зданий в експлуатацію раніше. І все одно зробили перший під'їзд, і скільки б я не говорила. Причому було потрачено стільки грошей, наскільки мені відомо, десь порядка.
І при цьому всьому це все в законодавчому полі, якщо навіть куди-небудь звернуться за неякісним виконанням чи перевиконанням коштів, все, то наші органи фіскальні контролюючі нічого не знайдуть, бо там все згідно.
Ну, гарантії немає як такої. Нічого.
Тобто саме законодавство подмазано так, що для народу.
На для, для народу, тільки для якого?
Для народу. То, ну, він об'ємний.
Так.
Знаєш, як то кажуть, шара об'єму не має, то так само то народ, воно розпливчате. Колективну відповідальність нема з ким балакати. Бо якщо співпрацюють з якоюсь юридичною особою, як ти маєш на увазі е, з приватним е, виконавцем робіт, то ти що завжди можеш на нього подати в суд. І так ми переглянули. Тепер по тому даху, що вже люди побачили в сюжеті, мабуть, його потрібно якось довести вже до ладу.
Ну, ви знаєте, кожен будинок старий, певно, проблема у всіх одинакова – дах. І коли нам робили дах по державній програмі, я була дуже щаслива, дуже така натхненна, новий дах, все буде добре, не буде тікти, не буде затоплювати людей, люди будуть щасливі, мене не будуть турбувати. От, але моє щастя тривало недовго, тому що м, пройшло менше року, перший буровій, ну, дах потік. Потік він по периметру, ви бачили в сюжеті основну частину, де тіче, і ми нічого не можемо зробити. А, і знесло повністю над машинним відділенням покрівлю, і дашки літали по всьому приватному сектору. Ну, і ні, пред'явити, я думала, є кому, коли я звернулася в обласне управління, а мені розвели житлово-комунальне господарство, а мені розвели руками.
І пред'явити нема. Це обласне управління Ж К Г.
Ну, але, на щастя, все-таки вийшли до мене комісією, трішки відремонтували. Але кожного року провожу, я провожу ремонти поточні, тому що ну, тіче по периметру дах. На той момент, коли мені його робили, я ще була недосвідчена, не розуміла, я тільки раділа красі, красі, скажімо так. А от якість я не могла перевірити і, ну, в принципі, я на неї не могла вплинути на те.
Тобто, ще раз те, що я казав, краще б ці гроші, коли от ви хочете дах, але ці гроші мусять виділяти на О С Б Б, і О С Б Б приймає, хто їм ремонтує О С Б Б, і якими матеріалами, і безпосередньо саме має з генпідрядником, тобто з виконавцем, і заключати договір і все.
Якими матеріалами?
Тоді ви для себе вибираєте найкращу, так би мовити, я так розумію, перспективу.
Так.
Бо коли, ну, знову ми вертаємося, по багатьох О С Б Б ви у нас вже були, самі собі виділили, самі собі зробили, самі себе прийняли, самі себе актами закрили.
Так.
І ніхто ні до кого. І, мабуть, я думаю, що якби голова була, то вона поставила б не рік гарантії, а згідно Д Б Н зараз можна ставити десять років.
Ну, якби в мене була можливість вибрати інший матеріал, я б, звісно, його вибрала.
Я зрозумів. По даху побалакали, тепер ми плавно будемо спускатися вниз. І так ми переходимо, і коли ми виходили з даху, ми спускаємося, і відразу у нас починається е, мережа стільникового зв'язку і ліфти.
Так.
Ми так само зараз дивимося з вами сюжет про це все, а далі ми знову побалакаємо.
Справа в тому, що, наприклад, кабельні провайдери, інтернет, телебачення, ну, я розумію, воно потрібно для мешканців, але не в такому вигляді.
Ні, ну то можна їх заставити, щоб вони це все поховали в короба, бо ми не знаємо, це під напругою, це під напругою, як воно зроблено і взагалі.
Так.
Ну це ж соплі потрібно попідбирати.
Ви, да, ну, такі соплі не тільки тут, а вони ще й на горищі, на технічному поверсі йдуть.
І взагалі воно має бути все заховано. І замість цієї трубочки, ну ладно, вона тут є і антивандальна, а сюди можна ж зробити короба, в які це все ховається.
Може, справа в тому, навіть коли вони роблять, я говорю, хлопці, ну робіть же ж по-людськи, щоб воно не висіло, не, як гірлянди. Ну, ми так робимо все. Вони не реагують на... Ні, нас...
Ну, вони так звикли, їх не контролюють.
Да, вони так звикли. Ну, це, це треба просто, я вже підготувала.
Це потрібно просто з керівництвом волі була.
Я підготувала, тут не тільки Воля, тут всі. Я підготувала листи, щоб вони повністю всі свої кабелі промаркували в кожну квартиру. І вже є домовленості, що вони дадуть там, одна компанія на три поверхи дає короба, друга компанія на, на іншу, да, ну і ще одну треба, да, закрити.
На три поверхи і таким чином закривається. А всього там...
Але розраховувати на, ну, на, на ту кількість коробів, яка потрібна, дротів, яка потрібна.
Ну, тобто вони мусять між собою зібратися і ці питання вирішити спільним.
Да, да, да. Ну, я думаю, що, я думаю, що їх треба зібрати повністю всіх в нас з головами О С Б Б, аби, аби це є.
Тобі головне, щоб будинок був зроблений.
Аби, ну, вирішити це загально по місту. Тому що по місту у всіх така, у всіх будинках така проблема. Особливо, якщо в нас взяти дев'яносто квартир в під'їзді, бачите, який хамут. Половину цих дротів, вони взагалі їх тут не треба. Вони вже свої.
Ну, то треба їх визивати десь.
Так, треба їх скликати, всіх вибирати, щоб це питання якось один раз зробити, закрити, тим більше, що ми плануємо робити ремонт в цьому році.
То це вже обов'язково.
І це, і це треба обов'язково зробити. Обов'язково.
Под ремонт, щоб вони потім вже подмазали і все воно було.
Да, да.
Щоб потім знов по ремонту, по-свіжому, бо буде як завжди, ти зробиш ремонт, а тобі через два дня прийдуть наб'ють дирок і скажуть, так і треба.
Да, і... Да.
Так ми переглянули сюжет. Що ви скажете про ваші дроти, на яких я побачив павутиння?
Це такі новорічні гірлянди, які ніколи нікуди не зникають. Якщо ми на Новий рік після нового новорічних свят приймаємо їх, то наші гірлянди з телекомунікаціями, вони нікуди не діваються. От, і якось вплинути, вони не завжди, і в такому стані, якось вплинути на провайдерів, ну, просто неможливо, тому що я знаю випадок в своїх колег, коли голова О С Б Б намагалася якось вплинути, от, ну, вони просто налаштували людей проти голови О С Б Б.
Назавжди.
І все. І нічого, ну, нічого не можна фактично такого зробити. Я думаю, що я думаю, треба перевести це в, в польове право, от, і заставити їх робити, робити по нормах, як воно має бути, щоб воно було естетично гарно і привабливо, і, ну, тому що і самі мешканці, вони проти цього.
Ну, мабуть, так.
А якщо кажу, вигнати когось із провайдерів, це буде величезний скандал, і в першу чергу пострадає хто? Голова О С Б Б. Тому що всі провайдери покажуть пальчиком дружно, а оце голова О С Б Б зробив.
Ну, то, мабуть, тоді потрібно, я так думаю, всім головам О С Б Б звернутися в Раду голів О С Б Б, а Рада голів вже побалакає з провайдерами, або провайдерами, розумієте, тоді у нас є інші сфери впливу.
Ну, я думаю, що в першу чергу їх треба просто зібрати, довести їм наші вимоги, а, а тоді вже...
Абсолютно вірно. То тоді давайте зберемо збори, на ці збори запросимо провайдерів, де всі голови О С Б Б будуть змогу висказати все, що вони думають про провайдерів.
Ну, змогу можна висказати, але я ще думаю, що все-таки їм треба десь підвести, як воно має бути, що кожен дріт має бути промаркований, в яку він квартиру йде, щоб він мов, ну, щоб не було в одну квартиру десять дротів, і, а один з них тільки потрібний.
Щоб не було, що все як попало, а все в порядку.
Да.
А ліфти? У вас дуже, я перший раз, я, ну, в мене такого в ліфті немає, а перший раз я зіткнувся, що купляєш карточку і там в тебе відмічено, скільки поїздок ти маєш.
Ну, це, скажімо так, вимушена була ситуація така, щоб це зробити, тому що, ну, як завжди, мешканці не завжди хочуть платити вчасно, а розрахуватися за утримання ліфту, за технічне обслуговування треба число в число. І кожного разу, коли приходить та дата, коли <laughs> треба розраховуватися на рахунку недостатньо коштів, ідеш до директора обслуговуючої організації, просиш, і не, не вимикайте.
Стаєш на колінка.
Ну, можна і так сказати. І, ну, один раз попросиш, другий раз попросиш. Ну, але теж неприємно і...
Ну, але це впровадження дало момент вирішення цього питання.
Так, дало вирішення питання цього, і наступним таким ще один моментом було, коли, ви бачили, нам зробили капітальний ремонт в ліфті, коли хлопці робили ліфт, вони говорили, що ліфт не зношений. Ну, не зношений, тому що він сім років стояв, а по-друге, він зараз, ну, менше... Да.
Законсервоване.
А по-друге, він зараз менше просто експлуатується, тому що більшість людей йдуть вниз пішки, от, дітки ходять пішки вже.
А, щоб поїздочку не злизали.
Да, щоб не економити. А дехто навіть ходить пішки, тому що для е, власної фігури, <laughs> для здоров'я.
Для здоров'я. Далі спускаємося вниз, дивимося слідуючий сюжет. Слідуючий сюжет у нас зв'язаний з трубами, водопостачанням і каналізацією.
Нам були зроблені по, по програмі, ми самі робили.
Це, це програма муніципального сталого розвитку.
Да, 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 ми самі робили.
Це де ви скидували складчину і більшу половину давало місто.
Да, да, да. Да, ми зробили холодну водичку, бо це була проблематика. Для того, щоб зробити щось в квартирі, треба було перекривати воду майже на цілий мікрорайон.
Ну, це, це ж те, що вчора Я теж передачу записували, казали, і це дуже корисно для того, що по-любому труби виходять з ладу поступово. І, мабуть, все сочило сюди, в землю.
Так. Да, все бігло, все, все бігло водичкою.
Бо я дивлюся, що тут волого.
Зараз з, в нас тут на Пасху стався біля будинку прорив, правда, так, ну, метрів, мабуть, сто п'ятдесят від будинку. Викликали ми водоканал, вони приїхали, розкопали. Ну, на вулиці труба, вони ж там чугунні ці труби, і дирка, да, просто вигнула середину там, ну, я не знаю, як воно правильно називається, що спресовує трубу чугунну.
Дирка. Ну.
Кабелка, не кабелка, щось таке. От, вони його зробили, а вона як бігла в підвал, так і забігала в підвал. От, я потім викликала і кажу, що ми домовилися, кажу, хай буде пару днів, якщо не висохне, то я буду знову до вас телефонувати, бо десь ще є прорив. Вони сказали, нам поки ніде не вилізе, ми не будемо ремонтувати, це взагалі ваша мережа. Я кажу, в мене по документах її немає.
Тобто є труба, яка нікому не належить.
Яка нікому не належить, ні місту.
Ні місту, ні мешканцям цього будинку.
Да, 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 да. Вона нам не передана на баланс, і навіть якщо, допустимо, навіть я вже собі подумала, щоб нам від тої, від колодязя нову трубу кинути, нову в будинок, щоб тут не коп-, тут заварити, відрізати тут всю систему, але я думаю, що вона все одно буде бігти, тому що в труби набираються, десь є пориви, і в труби набирається да, в землю.
І воно сочиться в землю, і через землю проходить до вас підвал.
Через землю проходить. У нас ми зараз можемо подивитися, як воно просто біжить ручейком в підвал. Просто біжить.
Ну і все рівно, ну цим же ж мусить хтось займатися.
Ну, мусить. Ну, це буквально скільки сталося недавно. Тобто я чекала, вдруг, ну, може, висохне, бо тоді, якщо уявіть собі, що на вулиці там бігла, фонтаном бігла вода, просто земля.
А зимою тоді воно буде замерзати?
Ну, зимою, ну, у нас такого не було цієї зими.
Не промерзав підвал.
Ні, у нас, у нас підвал не промерзає, тут тепло в підвалі. І зимою води взагалі не було. Не було водички, а, да, влажно, було влажно. І, ну, саме цікаве, що вода біжить з-під землі. Тобто вона не тільки біжить там, де труба, от, вона набирається от якось так. Ми тут з землі насипали, там вона появилася, далі по підвалу. Тут висохло повністю все. От. Тут, тобто я навіть думаю, я навіть думаю, що це можливо і ґрунтові води, тому що е, мешканці от, з прилеглих будинках, які давніше будувалися, вони говорили, що тут був сквер, тут був парк, і тут бігла річка, ручійок. І на цьому місці побудували будинок.
Тобто є десь в землі джерело, яке все рівно наповнює.
Да, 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 десь воно.
Чи десь прорвана каналізація, ну, труба.
Чи десь, чи десь прорвана, десь там труба, і воно заходить. Е, вже кажу, коли почали розбиратися, то виявляється, що поруч з будинком іде стара мережа опалення, яка, якою не користуються, і, і, і можливо, звідти вода біжить, а воно собі просто підтікає.
А сам будинок на якусь мережу не посадили? Бо може бути.
Ні, не може бути такого. Поруч, от я дивилася по кресленням, поруч є та мережа. Ну, я просто в тому мало розбираюся, вже з водоканала хлопці вони мені показали, де будинок, де наші мережі, звідки заходять старі мережі, якими користуються, не користуються. Тобто тут є, ну, я вважаю, що це безхазяйність така от. Стару не витягнули, оставили, воно десь там підтоплюється.
Ну, гроші освоїли.
Ну, це було колись давно, це не до нас.
Ну, якщо ми так будемо жити, то не нас.
Ні, ну це колись давно було дуже-дуже давно, ще до, до будівництва цього будинку.
Ну, дай Боже, будемо думати, що щось змінимо.
Що буде краще, так.
Бо я...
І так ми переглянули водопостачання і каналізацію. Я дивлюся, що у вас там добре поплавало, якщо ви кажете, в попередньому вже балакали, що запах був аж на шостий поверх.
Ну, з трубами, з каналізацією була ну, просто неймовірно жахлива історія, тому що вони були чугунні. А коли ми брали будинок, вперше, що я зробила, це закрила повністю всі входи-виходи. Повністю. Тому що ну, ганяти підлітків, які бігають просто по цих каналізаційних трубах, їх обривають, ну і потім це все, відповідно, стікає в підвал, це було, ну, треба було щось зробити. Першочергово ми закрили все.
Закрить першочергово тільки.
Так. І вже в дві тисячі десятому році наш будинок взяв участь в ПРООНівській програмі.
Проніс, це не муніципальне.
ПРООНівській. Це ПРООНівська програма, там було співфінансування мешканці, місто і ПРООН. От. І ми зробили каналізацію і водичку. От, водичку зробили, тому що також проблематично було поставити, замінити в квартирі кран, замінити вентиль якийсь, треба було перекривати, ну, майже цілий мікрорайон, тому що ніде нічого не тримало біля будинку, а про будин... всередині будинку взагалі мережі були настільки гнилі, що в нас був випадок, коли тільки я почала працювати і мешканці робили, ну, щось в квартирі, ми прикрили на цілий будинок воду. От, відкрить, відкрили, а водички немає. Ну, тобто засобка прийшла до непридатності, і в мене три дні будинок <laughs> стояв без води. То зараз я просто, ну, в захваті від того.
Тобто будні в О С Б Б дуже деколи бувають веселі.
Веселі, веселі, знаєте, до, до, до сльоз, скажімо так, тому що коли тобі дзвонить сто вісімдесят квартир і кричить, чого немає гарячої води, чи холодної води, чого взагалі води немає, от, то тут вже не до веселощів.
Всього-навсього. <laughs> Я зрозумів.
От.
Ну, каналізація є, вода є, дахи зробили. Ну і саме головне, мабуть, враховуючи зараз наші відносини з сусідом, з опаленням, з усім, що ви скажете? Ми зараз глянемо сюжет так само про опалення, про лічильники, які встановлені, чи засувки, я там не знаю. Голова більше знає. І тоді далі продовжимо.
Тепер прошу подивитися нашу, скажімо так, гордість і біду, і нещастя. Тут у нас не прибрано.
Гордість, біда і нещастя.
Нещастя, так. Бережу голову. Це все теж робилося. Взагалі нашому будинку дуже класно повезло. Тут дуже багато чого зробили за державні гроші. Це вже ми не прибираємо, бо все буде зніматися. Зніматися. Це наш лічильник, який на даний момент не працює. Вже вдруге в нас зупиняє... Не йдіть туди, ви тут стойте. Ви не йдіть туди. Вдруге в нас вже зупиняється витратомір, оця штучка перестає працювати і фактично лічильник.
Ну, а хто за нього відповідає?
Мешканці?
По якій причині він зупиняється. Також кажу, що і заходиш, знімаєш показники, от як сталося цього. Я зайшла, зняла показники, заходжу через, через два дня, він вже не працює. Тобто він працює, але він не рахує калорії.
Тобто, можливо, просто налаштування зробити людське?
Ні, він вийшов з ладу витратомір, він не показує імпульс води, об'єм. Але в нас інша проблема. У нас виходить крайня точка, крайня точка в будинку, і нам не вистачає тепла. Ми, нас не догріває, і в зв'язку з тим, от в цьому році взагалі був ну, такий казус, що в будинку було холодно, люди мерзли, скаржилися, а лічильник мотав як, як скажений просто. Настільки, ну, мешканці говорять, ну добре, якби, якби було тепло, ми платили би, а так холодно.
Ну і який вихід цього?
Ну, вихід, от прийшла інспекція з Рівнетеплоенерго, вони написали, що нам треба поставити автоматичний регулятор на опалення. От, в свою чергу він нам вирівняє температуру між дев'ятим поверхом і першим поверхом. От, і буде економія. Економія буде, от, як також кажу, з досвіду наших колег.
Ну, то Рівне теплоенерго йде на зустріч.
Вони йдуть, тільки це за наші кошти треба зробити.
Ну, в принципі, я балакав з керівником, він каже, що він може розтягнути їх.
Якщо вони можуть розтягнути, ми за обома руками, то
Можуть, можуть. Я вже балакав з Степаном Анатолійовичем, він каже, що він піде на зустріч, якщо оформлять це все, то вони можуть розтягнути.
а, о, да, то просто кажу, тут така проблематика. Нам, наприклад, в опалювальний...
Ви тоді пишіть на Раду голів, Рада голів звернеться, і враховуючи, що у нас вже є домовленості, ми тоді пропишемо, на який ви термін хочете, там, на півроку, на рік, як ви хочете, ми тоді до неї звернемося, щоб піти на зустріч.
Угу. Угу, угу. Ну, треба сісти обговорити. Тут ще проблематика в тому, що, наприклад, в опалювальний період в нас, якщо в нас є гаряча вода, то в нас нема тепла. Якщо в нас є тепло, то в нас нема гарячої води. І люди також, ну, якби...
Або акула глуха, або я без свістка.
Так, люди, я навіть поставила вже ну, термометр на гарячу воду, тому що мешканці телефонують на аварійну службу е- і кажуть, у нас немає гарячої води. А вони кажуть, звертайтесь до голови об'єднання, це проблеми в будинку. Я йду в десять годин вечора в підвал, дзвоню в аварійну, кажу, скільки градусів має бути водичка? А в мене тридцять шість градусів в підвалі, на воді. Кажу, я розумію, якби в мене тут було п'ятдесят, да, п'ятдесят, п'ятдесят має бути в квартирі, ну я розумію, там звідси.
Ну, по-моєму, п'ятдесят шість. Ну, п'ятдесят шість в трубах.
Ні, ну якщо я вже розумію, навіть нам дали п'ятдесят, воно там до квартири дойде сорок п'ять, отак вистачає.
Ми завжди згідні, щоб менше, менше, менше.
Менше, але щоб воно було нормально.
Але не так. І так ми глянули про опалення. Я думаю, що це найболючіша на даний момент тема для вашого О С Б Б.
Так, вона для нас болюча не тільки тому, що я говорила в сюжеті, що нам не вистачає тепла, до нас приходить занижена температура як по опаленню, так і по гарячій водичці, і мешканці від того страждають, мерзнуть.
Тобто п'ятдесят шість градусів до вас не доходить?
Не доходить, по гарячій воді не доходить.
Не доходить, а беруть за п'ятдесят шість.
А беруть за п'ятдесят шість, так, не доходить. От. І по типу опаленню, коли починається опалювальний сезон, Перший, третій поверх у мене дуже довго поки відрегулюють, ну, але це проблема не в будинку. Ще раз, коли мені мешканці звертаються в аварійну службу Рівне теплоенерго, я їм кажу, це у вас проблема в будинку. Кажу, я розумію, проблема по стояку, проблема по двом стоякам, ну не цілий будинок, перший, третій поверх. Ну такого просто не може бути. От, і ну, стоїть у нас лічильник, так, і лічильник дає економію, економію до двадцяти п'яти відсотків, якщо взяти загалом по опалювальному сезоні, в якомусь більше, в якомусь менше. От, але в цьому році просто ситуація була настільки критична, мешканці перший поверх квартири чотирнадцять градусів, а лічильник все відкриті, всі засувки відкриті, мотає і, і тепла немає. Ну, люди, звісно, не задоволені. Хто крайній? Крайній завжди голова О С Б Б. Як то кажуть, назвався грибом ліз кошика.
Та, це я вже від другого голови О С Б Б.
Так, назвався, і, і, ну, намагаєшся якось вирішити ситуацію, листи, звернення.
<laughs> Чую.
Ну, відповідь – ставте регулятор. Ставте регулятор, який відрегулює вам.
Я надіюсь, що в цьому році ви його поставите.
Ну, не те, що вже це необхідно зробити, це перша необхідність. Плюс до цієї необхідності в нас ще от майже в кінці опалювального періоду зупинився лічильник. Зупинився, це вже вдвічі він за весь період. От.
То може на якусь профілактику треба чи замінити, звернутися до обслуги.
Ну, заміниться це дуже дорого. Все одно це за наші кошти його треба замінити, тому що ніхто не буде нам оплачувати нашу економію. Нікому не цікаво платити, щоб ми економили. От за наші кошти, але ну, це досить.
Ну, я думаю, що це цікаво саме мешканцям, зекономить їхні гроші.
Так, ну але я як голова об'єднання мушу сама в першу чергу цим цікавитися, тому що донести до людей, чому це важливо, чому це треба зробити, чому, чому треба скинутися на це. Я пояснюю.
Ну, скидуватися, я так розумію, що треба буде не тільки на це, а ще навіть на утеплення, бо будиночок потрібно утеплити.
Е, так, мрія, ну, звичайно, мрія є.
Мрія є?
Ми зараз якби почали трішечки утеплювати з підвалу перші поверхи за бажанням. От хто мешканці хочуть, матеріали ми купляємо за рахунок об'єднання, а вже люди собі самі утеплюють з підвала. То був навіть такий період, ми виключали лічильник, щоб, ну, виключали опалення, щоб економити, на вулиці було тепло.
А ви вже регулюєте самі в ручному режимі?
Ми виключаємо, ми просто виключаємо, не те, що регулюємо, тому що е, засувки, які стоять е, в системі опалення, вони не придатні для регулювання. От якщо, наприклад, ставити на менший об'єм, вони просто вимиваються і потім вони не будуть тримати. От то ми або виключаємо, або відкриваємо в такому плані. І, ну, звісно, робимо трошечки менше, щоб була економія, тому що іноді того тепла стільки не потрібно, коли люди відкривають вікна, щоб було повітря свіже.
Зрозуміло.
От.
Стандартне питання. У вас хороший дах, хороший вид на, на навколишні пейзажі, так би мовити. Ви готові віддати дах за умови, що вам інвестор е, утеплить будинок, що зробить те, що вибере громада чи члени О С Б Б?
Ну, в першу чергу треба говорити з людьми. От я попередньо розмовляла, е, у нас люди бояться всього нового. Бояться, і І, і будинок у нас стоїть в такому місці дивному. Колись там був скверик, парк, текла річечки, будинок стоїть на сваях. В першу чергу треба робити експертизу, я думаю, тому що,
Ні, ну зрозуміло, мається на увазі при, як то кажуть, при узгодженні всіх технічних документацій і узгодженні з мешканцями, що там має бути. Можливо, так як ми зараз знаходимося на найвищій точці, це телекомпанія, може бути, чи радіо, офісне приміщення. Але за підпис ви тоді отримаєте блага.
ну, чесно кажучи, я завжди за зміни, зміни на краще, я завжди за обома руками, аби було мешканцям економніше. Я думаю, що в такому випадку буде економніше по опаленню і взагалі по утриманню будинку.
Ну і взагалі зовсім інший вигляд, як казала перед вами, тут була інша голова, то вона казала, що тоді міняється навіть статус самої квартири.
І зовсім інший вигляд. Я вам скажу так, що в О С Б Б, де створені будинки, от на моїй пам'яті вже, на моїй пам'яті вже був такий випадок, сусідній будинок ще не було О С Б Б, а наш вже було О С Б Б, і квартири ідентичні.
Квартири більше.
І в оголошенні було написано квартира така-то, така-то ціна, будинок в О С Б Б, і ціна була вища на дві-три тисячі доларів. Тобто люди це розуміють, що все-таки в О С Б Б більш, більш краще і якісніше надаються, скажімо так, утримується будинок.
Ну, перспектива по-любому рухається. Ваша думка, О С Б Б потрібні?
Я думаю, що потрібні. Я думаю, що потрібні, але в першу чергу це мають усвідомити мешканці. Тому що, та, тому що якщо мешканці не захочуть утримувати будинок, як би голова не старалася, від голови об'єднання залежить тільки всього-навсього один відсоток.
Самі мешканці, зрозуміло.
А все остальне залежить від мешканців і від їхнього бажання.
Ну да, ми, ну, знову ж таки вертаємося до попередніх, якщо б там сказали цифру сто п'ять відсотків проплати в О С Б Б за послуги, то це супер.
Ну, це не у всіх О С Б Б. В нас, наприклад,
Я розумію, але доходять до того мешканці.
да, доходять, так, доходять. Я, в нас, наприклад, у нас малосімейний будинок, і це трошечки інше, ніж кожен будинок, я кажу, це як дитина, вони всі різні.
Своє село.
Ні, вони ні, не можна говорити своє село. Це як дитина. В кожного дитина своя, вона різна, і по, по-іншому до неї треба ставитись. От у нас будинок – це малосімейка, де живе сто вісімдесят, де є сто вісімдесят квартир і мешкає понад сімсот двадцять людей. Я кажу, навіть той сама експлуатація під'їзду, якщо взяти навіть по одній людині, дев'яносто квартир, дев'яносто чоловік спустилися вниз і піднялися вверх. Це, ну, це колосальна маса людей. От, так що, от така от ситуація.
Зрозуміло. Ну що ж, хочу побажати розвитку вашому О С Б Б,
Дякую.
втілення всіх ваших планів, мрій, перспектив. Ну і бачачи, що там такий молодий голова, то я думаю, що на, на, на подальші роки там все буде добре.
Дякую.
Ми їдемо в слідуюче О С Б Б. Ще раз кажу, що телефон Ради голів О С Б Б завжди у вас знизу. Нас можна дивитися на сайтах. І до слідуючої зустрічі.